Росіяни просуваються на Курщині та Донеччині. Натомість українська армія контратакує під Харковом. Що відбувається на фронті? Останні подробиці далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Є успіхи на фронті. Українські війська відбили в окупантів позиції у районі Липців на Харківщині. Про це свідчить мапа Діпстейт. Військовий, відомий під ніком «Бахмутський демон», додає, що сили оборони дали на горіхи окупантам не лише під Липцями, а й під Вовчанськом. Наприклад, результати своєї роботи показали прикордонники бригади «Гарт». Вони за допомогою FPV-дронів завдали ударів по місцях укриття ворога. Крім цього, знищили комплекс відеоспостереження «Муром-П» під Вовчанськом. Він призначений для цілодобового дистанційного спостереження, обладнаний тепловізором. Здатний зафіксувати рух людини на відстані 10 кілометрів камерою та на 4 тепловізором. Однак, на жаль, окупанти мають деякі успіхи. Армія Росії просунулася біля Нью-Йорка на торецькому напрямку. Також загарбники захопили ще більше території у районі Селидового. Паралельно вони ще більше стискають лещата навколо Курахового. Там у росіян є просування біля Новоселидівки та Катеринівки. Генштаб підтверджує, ситуація важка. Тільки на Курахівському напрямку сили оборони відбили за добу 52 атаки. Ще 15 штурмів путінська армія провела в сторону Покровська. Військовий Алекс зазначає, загарбники дійсно активізувалися на цьому напрямку. Далі цитую. Велика кількість техніки йде на Селидове з півдня. Також механізований штурм у районі Цукуриного. Кінець цитати. Агентство Reuters зазначає, що в разі успішного наступу на Покровськ росіяни можуть захопити єдину в Україні шахту із видобутку коксівного вугілля. Вона розташована за 10 кілометрів на захід від Покровська. Коксівне вугілля вкрай важливе для сталеливарної промисловості України. І втрата цієї шахти може призвести до зменшення виробництва сталі більш ніж удвічі. Тим часом ворог продовжує штурми і на Курщині. Алекс повідомляє, що росіяни йдуть вперед на бронетехніці. Мовляв, тільки за ранок 17 жовтня ЗСУ знищили 3 російські БМП. За можливості українські воїни контратакують. Схоже, окупантам байдуже де наступати – на території України чи у себе вдома. Адже в обох випадках вони не зважають на мирне населення та інфраструктуру. На цих кадрах село Свердлікове у Суджанському районі Курської області. Як бачимо, йому добряче дісталося від російської авіації. Ось такими методами Кремль захищає власне населення, позбавляючи їх домівок. Натомість українські воїни ціляться по ворогу та його інфраструктурі. Наприклад, прикордонники успішно попрацювали на Куп'янському напрямку. Там вони знищили цілу низку російських укриттів. У результаті на той світ відправилися 2 окупанти, а ще стільки ж поранені. Також бійці бригади «Помста» знищили бронетранспортер та військову автівку противника.
А на цих кадрах унікальне відео збиття російського розвідувального БПЛА «Зала». Зазначається, що вполювали ворожий дрон воїни 11-ї бригади Нацгвардії підрозділу «Ластівка» екіпажу «Самосуд». Під час удару не спрацювала плата детонації, та це не завадило виконати завдання. FPV-перехоплювач зачепив БПЛА «Зала» і впав разом із ним. У цей час російський безпілотник наводив на ціль інший дрон «Камікадзе» – «Ланцет». Розвідка зафіксувала, що він теж упав після збиття дрона-навідника. Тим часом журналісти CNN вперше показали, як запускаються українські ударні дрони «Лютий». Представники американського каналу провели 2 дні із бійцями ГУР, які готували до запуску понад 100 безпілотників на територію РФ у ніч на 29 вересня. Журналісти стверджують, що тоді ціллю БПЛА був склад боєприпасів, зокрема вагони поїздів, які були завантажені іранськими ракетами, що стояли на території депо на околиці села Котлубань. Втім, росіяни теж не сидять, склавши руки. Вони все активніше використовують на передовій дрони із оптоволоконним кабелем. Його довжина сягає 5 кілометрів. Таким чином, безпілотник постійно тримає зв'язок і його не здатна заглушити жодна українська система РЕБ. За словами командира екіпажу БПЛА 4-ї бригади Нацгвардії із позивним «Отче наш», у росіян немає дефіциту БПЛА. Вони вилітають на кожні 15 хвилин. Натомість ЗСУ, із його слів, перевершують Росію у якості пілотування. Хороші новини надійшли із США. Вашингтон передає новий пакет озброєння. Пентагон уточнив, що до нього увійдуть додаткові боєприпаси для комплексів «Насамс» і «Хаймарс», також ракети для систем ППО, зенітні ракети «Стінгер» та боєприпаси класу «Повітря-Земля». Також у переліку є артилерійські боєприпаси, протитанкові комплекси «Джавелін» та АТ-4, транспортні засоби «Хамві», стрілецька зброя, гранати, тепловізори, а також запчастини. Тим часом бійці Азова поповнили обмінний фонд. Вони взяли в полон 17 загарбників на торецькому напрямку. Ті брали участь в атаках на сусіднє селище Нью-Йорк. Полонених росіян планують обміняти на побратимів, що досі перебувають у неволі. Із нетерпінням чекаємо на повернення додому всіх наших воїнів. Якщо ви теж, то поставте вподобайку під цим відео. Також підписуйтесь на «Фабрику новин», адже тут багато цікавого. Київ атакували шахеди. Повітряну тривогу оголосили ще з вечора 16 жовтня. І впродовж ночі сирена звучала 4 рази. Дрони «Камікадзе» заходили на столицю хвилями із різних напрямків. Віталій Кличко повідомляв про рух шахеда над Оболонським районом. Також ППО працювала поблизу Пущі Водиці. Лунали вибухи і у Деснянському районі столиці.
Уже вранці мер Києва підтвердив падіння уламків безпілотника на території дитячого садочка. Вони пошкодили вікно закладу. Крім цього, рештки БПЛА попадали на відкритій місцевості. Обійшлося, на щастя, без жертв і без потерпілих. Тим часом в області спалахнула пожежа. За даними ДСНС, у Бориспільському районі між селами Ревне та Проців уламки шахеда впали на підсобне приміщення одного із фермерських господарств. На ліквідацію вогню пішло 1,5 години. На щастя, люди не постраждали. Загалом у ніч на 17 жовтня Україну атакували 56 шахедів. 22 дрони збила ППО, ще 27 БПЛА приземлили за допомогою ребів. Два безпілотники полетіли у напрямку Білорусі, а 5, на жаль, влучили в об'єкти інфраструктури у прифронтових областях. Повітряна тривога в Києві перервала концерт гурту «Океан Ельзи». Він проходив у столичному палаці спорту, де зібралися тисячі людей. Після звуку сирени музиканти зупинили виступ. Святослав Вакарчук попросив слухачів перейти в укриття. Люди покинули будівлю і пішли до станції метро «Палац спорту». Натовп фанатів не розгубився і продовжив самотужки, без супроводу музики, співати пісні «Океану Ельзи». Люди стояли у переході та неподалік станції метро і очікували на продовження концерту. Через деякий час до слухачів вийшов сам Вакарчук. Замість мікрофону він прихопив із собою рупор. Поки над Києвом кружляли дрони, Океан Ельзи заспівав разом із фанатами в укритті кілька пісень. Неспокійно вночі було і в Херсоні. Російські війська атакували різні райони міста. Під вогнем опинилися багатоповерхівка, приватний будинок та станція технічного обслуговування. Через обстріл постраждала жінка віком 69 років, яка перебувала на балконі. У неї вибухова травма, уламкові поранення руки та черева. Потерпілу шпиталізували. Великі руйнування і по області. Окупанти поцілили у житлові квартали міст і сіл Херсонщини. Загалом пошкодили 5 багатоповерхівок та 10 приватних будинків. Також загарбники понівечили автомобілі, а сумарно різного роду травми отримали 6 людей. На Харківщині росіяни скинули 2 каби на село Олександрівка. На щастя, вони впали за межами населеного пункту. Люди цілі. Також ворог атакував авіабомбами Шевченкове. Там пошкодило будинок, але, на щастя, обійшлося без жертв. Знову гатила армія Росії по Нікопольщині, що у Дніпропетровській області. Цього разу били із градів. Ворог випустив десяток снарядів. Мирні жителі не постраждали. Паралельно окупанти атакували енергетичну інфраструктуру на Миколаївщині. У результаті в деяких оселях зникло світло. За словами Віталія Кіма, енергетики вже заживили більшу частину споживачів. Роботи тривають.
Тим часом у ДТЕК заявили про виконання усіх планів із підготовки теплоелектростанцій та шахт до старту нового опалювального сезону. Проте відновлювати зруйновані обстрілами ТЕС будуть і надалі, всю зиму і після неї. Від початку року на підготовку до зимового періоду вже вклали понад 8 мільярдів гривень, а у підсумку сума перевищить 11 мільярдів. Тільки на ремонт і відновлення ТЕС піде майже 4 мільярди гривень. У компанії підкреслили, що з початку цього року шахтарі ввели в роботу 16 нових вугільних лав, ще 9 планують ввести до кінця року. Інвестиції компанії у вуглевидобуток за 9 місяців 2024-го склали 6 мільярдів гривень. До кінця року планується збільшити їх до 7,7 мільярдів гривень. Окрім того, машинобудівники ДТЕК виготовили та відремонтували 982 одиниці гірничо-шахтного обладнання. Серед ключової продукції – 10 нових прохідницьких та очисних комбайнів. Нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення ТЕС ДТЕК Ріната Ахметова були атаковані ворогом майже 190 разів. Ось такі новини на цю мить. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні відео. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе і ще побачимось.